Слава Богу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святою неділею 15 червня 2025 року. Сьогодні, у неділю всіх святих, на Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв з 33-го вірша глави 11 по 2-й вірш глави 12. Иже верою победиша царствия, содеяша правду, получиша обетования, заградиша уста львов, угасиша силу огненную, избегоша острия меча, возмогоша от немощи, быша крепцы во бранех, обратиша в бегство полки чужих. Прияша жены от воскресения мертвыя своя, инии же избиени быша, не приемше избавления, да лучшее воскресение улучат. Друзии же руганием и ранами искушения прияша, еще же и уз и темниц. Камением побиени быша, претрени быша, искушени быша, убийством меча умроша, пройдоша в милотех и в козиях кожах, лишени, скорбяще, озлоблени. Ихже не бе достоин весь мир, в пустынях скитающийся, и в горах, и в вертепах, и в пропастях земных. И сии вси послушествовани бывше верою, не прияша обетования. Богу лучше, что о нас презревшу, да не без нас совершенство приимут. Темже убо и мы, толик имуще облежащ нас облак свидетелей, гордость всяку отложше и удобь обстоятельный грех, терпением да течем на предлежащий нам подвиг, взирающе на начальника веры и совершителя Иисуса, иже вместо предлежащия ему радости претерпе крест, о срамоте нерадив, одесную же престола Божия седе. Що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння.
Інші наруг і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх каменовано, розрізувано пилою, брано на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. І всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючися пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу. Євангеліє від Матвія, глава 10, вірші 32, 33, 37, 38, глава 19, вірші з 27 по 30. Всяк убо, иже исповесть Мя пред человеки, исповем его и Аз пред Отцем Моим, иже на небесех. А иже отвержется Мене пред человеки, отвергуся его и Аз пред Отцем Моим, иже на небесех. Иже любит отца или матерь паче Мене, несть Мене достоин, и иже любит сына или дщерь паче Мене, несть Мене достоин. И иже не приимет креста своего и вслед Мене грядет, несть Мене достоин. Тогда отвещав Петр, рече Ему: Се мы оставихом вся и вслед Тебе идохом. Что убо будет нам? Иисус же рече им: Аминь глаголю вам, яко вы, шедшии по Мне, в паки бытие, егда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своея, сядете и вы на двоюнадесяте престолу, судяще обеманадесяте коленома Израилевома.
И всяк, иже оставит дом, или братию, или сестры, или отца, или матерь, или жену, или чада, или село имене Моего ради, сторицею приимет и живот вечный наследит. Мнози же будут перви последнии, и последнии первии. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син Чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Усім світлої, радісної неділі, Божої благодаті на весь наступний тиждень.